Окупанти готуються до нового наступу, цього разу на Сумщину. Як повідомив у своєму щоденному звіті Інститут вивчення війни, росіяни накопичують сили на кордоні з Харківською і Сумською областями. Докладніше далі. За даними аналітиків інституту, російські війська концентрують сили на заході Білгородської області поблизу кордону з Україною. Це за дев'яносто кілометрів на північний захід від Харкова. Окупанти активізувалися там на базах і складах ще кілька тижнів тому, але скільки саме в них техніки та живої сили, поки що невідомо. Ціль окупантів – відтягнути українські сили в цей район і підготуватися до наступу. Якщо окупантам вдасться закріпитися в районі Гайворон-Борисівка-Пролетарський, це надасть їм можливість розпочати наступ на південь у напрямку Золочева і Богодухова. До того ж, окупанти можуть наступати одночасно в обох напрямках, задля того, щоб максимально розтягнути сили Зе Ес У вздовж кордону у Харківській та Сумській областях. Це дозволить росіянам створити тактичні плацдарми для підтримки подальших операцій або на північний захід від Харкова, або у напрямку Сум. А втім, як стверджує заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак, наразі ситуація в регіоні контрольована, тож панікувати, за його словами, сенсу немає. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.